Вітаємо на каналі ЗнайQuiz. З тебе, як завжди, лайк, підписка, коментар. А з нас двадцять цікавенних питань. Правила гри перед тобою. Наливай щось смачненьке, бо тема гри – алкогольні напої. Я починаю. Знайди пляшку Єгермейстер. Вона сховалась під номером два. Яке пиво п'ють у фільмах про Гаррі Поттера навіть діти? Вершкове! Дай відповідь на питання. Це гараж. Про який коктейль співає цей відоміший співак? Піна колада. Та-та-та-та-та-та. Рецепт якого напою ви бачите? А вже ж це грох. Логотип якої горілочки перед вами? Неміров. Відгадай напій за асоціацією. Тест на олдів. Портвейн сім сім сім. Склади зображення і назви коктейль.
Космос плюс метрополітен – космополітен.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, на самогон кличе кум напиться, крізь сон, крізь сон.
Оригінальний автор Степан Гіга. Який інгредієнт входить в основу маргарити? Текіла! Яку назву має цей стакан? Просто стакан не підходить. Хайбол. Логотип якого пива перед вами? Все легко, ципа. Назвіть напій. Правильна відповідь – контабас. Вставте пропущене слово в прислів'я. Вино. Хто співає?
Хочеш зі мною про це поговорити? Що з тобою доброго було? Бухло, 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 бухло. Що нас усіх сюди привело? Бухло, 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 бухло. Забудь про ставки, явки і паролі. Господь ховається в алкоголь від чорної люті лікує водяра.
Жадан і собаки. Знайди Шеріданс. Номер один. Який алкоголь подавали в цьому?
Саке. Йо-хо-хо, який напій був популярним серед піратів? Йо-хо-хо і пляшка рому. Бурбон – це різновид віскі. Що п'є Бонд? Джеймс Бонд. Горілка Мартіні. Дякуємо за гру. Пиши, скільки балів набрав в коментарі, а головне, споживай відповідально.